Андрійовичу винести подяку за активну участь у житті навчального закладу та за активну участь у житті класу.
Статний, спортивний, усміхнений юнак з останньої парти. Женя – оптиміст по життю. Намагається знайти вихід з будь-якої ситуації, знає, чого прагне, любить спорт, незмінний учасник всіх шкільних та районних спортивних змагань. Переможець у районному етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Відвідує секцію бокс у спортивному клубі «Легенда». Багаторазовий призер, постійний учасник всеукраїнських та регіональних змагань з боксу. Але у майбутньому мріє стати військовим. Гордяться батьки, що виховали справжнього чоловіка, люблячого сина, уважного, чуйного, безвідмовного. Бажаємо тобі, Женю, не втратити своєї наполегливості та індивідуальності.